Ніхао! Це означає привіт китайською мовою. Мене звати Мей Лін, я лялька з далекого Китаю. Це дуже давня і красива країна, де живуть працьовиті, мудрі й добрі люди. У моїй країні є великі гори, швидкі річки, зелені сади і дивовижна велика китайська стіна. Її видно навіть з космосу. Ми, китайці, дуже любимо свята, танці з драконом і ліхтарики, які світяться вночі, немов чарівні зірочки. Я приїхала, щоб розповісти вам. У моїй країні діти, як і ви, люблять малювати, складати орігамі, співати і мріяти. Тож усміхніться мені, друзі, і рухаємось далі нашою виставкою, бо попереду ще багато чудових ляльок з усього світу.